224 622 кілометри за останні півтора року по українським дорогам наїздив «Мерседесом» Олександр Вороницький. Головний контролер його роботи – тахограф.
Він фіксує швидкість, кілометраж, який проїхали, де відпочивали, де перевищували, де не перевищували. Значить, фіксує фактично все, ну, весь робочий час водія.
Піддурити прилад, каже водій, не можна. Як би цього не хотілося, усю інформацію про його роботу тахограф записує на паперовому диску. Вони обов'язкові на перевезеннях понад 150 кілометрів уже 2 місяці. За рік, відповідно до нової програми щодо безпеки дорожнього руху, такі прилади повинні з'явитися в усіх автобусах на міжміських маршрутах. Вартість одного – 10 тисяч гривень. А ще на кожному пасажирському місці буде ремінь безпеки. Такі вимоги уже діють у Німеччині. Та українські пасажири пристібатися ними не поспішають.
Никто из пассажиров не користуется. Особенно в больших автобусах на 47 мест. Заставь пассажиров пристегнуться ремни. Это нереально.
У Кабміні переконані, усі ці заходи убезпечать пасажирів, бо цього року у ДТП за участі рейсових та маршрутних автобусів тільки на Рівненщині загинуло 13-ро, торік було троє. Перевізники кажуть, нова програма не задля безпеки проїзду пасажирів, це їхні чергові утиски. Підприємців змусять найнятися на роботу. У кожній області відродять автобази. Тендери на перевезення перевізникам стануть недоступними.
Зміниться власник маршруту, тобто власником маршруту стане якесь підприємство, яке схоче дасть тому перевізникові, схоче не дасть. Не думаю, що це нормальний вихід з цієї ситуації.
Хто хоче підім'яти бізнес перевезень під себе, самі підприємці та їхній оборонник, кажуть, поки не знають.
Є підприємства, які не до кінця розвалились після радянської влади, щось там залишилось, територія певна, яка ще може що. Автобусів вони не мають, грошей вони вкласти не можуть, щоб купити автобусів. Тому ця ситуація якби їм на руку, а хто конкретно, тут важко сказати. Піде процес, будемо бачити, хто найбільше в цьому зацікавлений.
Що й до чого зрозуміліше стане уже після виборів, а сторону, у яку спрямувати галузь, оберуть на початку наступного року, прогнозує головний захисник українських перевізників. До того часу профільне міністерство уже напевне матиме керівника. Тоді перевізники Рівненщини вийдуть на пікети, якщо уряд своєю політикою відбере у них заробіток. Влітку 2008-го вони уже протестували проти рейдових перевірок. Тоді під дверима головавтоінспекції в області пошматували свої ліцензії. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.